Зараз війна в країні, і якраз дуже зручно, що в Телеграмі є спеціальні канали, звідки приходять сповіщення про ракетну небезпеку, і там, де навіть сповіщають, куди може влучити ворог.
Події, обмін файлами, чати з близькими та друзями і багато іншого. Катерина вже п'ять років користується найпопулярнішим застосунком «Телеграм».
Одразу отримувати інформацію. От це доволі зручно, це класний месенджер, щоб спілкуватися з друзями. Кожен раз, коли все на телефоні пам'яті нема, то просто створюється якийсь канал, підписуються фотографії, туди просто, ну, це як архів усіх спогадів в Телеграмі. От. Ну, я сподіваюся, що це доволі безпечно, вони нікуди не йдуть, але це дуже зручно.
Народилась соцмережа рівно десять років тому. Створив проєкт Павло Дуров. Нагадаємо, у дві тисячі чотирнадцятому році Павло виїхав з Росії та заявив, що не збирається повертатися. Згодом попросив Forbes взагалі не називати його громадянином Р Ф. Проте така звична для українців платформа має й негативний бік. Злочинці та колаборанти використовують додаток у своїх цілях, передаючи інформацію ворогу. Та чи безпечно користуватися їм пересічним громадянам?
Треба сказати, що у Telegram є певна політика конфіденційності. З дві тисячі вісімнадцятого року точаться розмови про те, щоб спеціальним службам за рішенням суду видавати якісь ай пі-адреси і номери телефонів людей, які підозрюються у тероризмі. Це питання досі на розгляді. Представники спеціальних органів можуть звернутися і роз-, якісь речі розкрити, і розсекретити, хоча, знову ж таки, Telegram не передає якісь персональні дані.
Найбезпечнішою платформою для особистого спілкування Юлія вважає американський «Сигнал». Та нагадує, що Телеграм та інші месенджери не є офіційним джерелом інформації.